Привіт, друзі! Варикоз – це патологічне розширення вен на ногах через порушення кровообігу. Я фітнес-тренер Ольга, і в цьому відео ми розберемо вправи від варикозу, які допоможуть зменшити набряки та біль, покращити кровообіг та запобігти розширенню вен, зняти напругу та втому з ніг. Ляжте на спину, витягнувши руки вздовж корпусу. Підніміть ноги вертикально вгору. Напружте стегна та гомілки, переведіть фокус уваги на стопи. Опустіть пальці обох ніг вниз, витягуючи носки. Ви повинні відчути, як передня поверхня стоп розтягується. Тепер із зусиллям потягніть носки на себе, розтягуючи м'язи гомілок. Виконуйте рухи ритмічно, але не різко. Ця нескладна вправа покращує гнучкість гомілкостопа та збільшує еластичність м'язів. Залишайтесь лежачи на спині з піднятими вгору ногами. Почніть акуратно розводити носки максимально у бік. Відчуйте, як працюють литкові м'язи та гомілкостопні суглоби. Розтягуються м'язи передньої поверхні стоп. Включайте цю вправу в свої тренування, щоб не тільки позбутися набряклості та больових відчуттів у ногах, але також зміцнити гомілкостопні суглоби. Лежачи на спині, зігніть ноги в колінах. Тепер відірвіть одну ногу від підлоги та почніть виконувати кругові рухи ногами знизу вгору. Виконуйте рухи м'яко, не перевантажуючи суглоби. Уявляйте, ніби крутите педалі. Виконуйте вправу в середньому темпі з повною амплітудою руху, щоб розвантажувати м'язи ніг і зняти з них напругу. Виконайте вісім-десять обертань однією ногою та змініть сторону. Ця вправа від варикозу покращує кровообіг та лімфоток, знижує втому та біль у ногах, зменшує набряклість. Лежачи на спині, зігніть одну ногу в коліні, іншу випряміть і підніміть над підлогою. Тепер підніміть пряму ногу вертикально, в крайній точці тягніть носок. Опустіть ногу вниз, тримаючи стопу в природному положенні. Коли стопа майже досягне підлоги, знову випряміть стопу і потягніть носок уперед. Виконайте вісім-десять обертань однією ногою, потім змініть сторону. Ця вправа прискорює кровообіг і тонус м'яз ніг. Ляжте на підлогу, витягніть ноги перпендикулярно до підлоги і зігніть їх у колінах. З цього положення випряміть ліву ногу, не згинаючи стопи. Поверніть її у вихідне положення та випряміть праву ногу, повторюючи рух. Під час виконання постійно тягніть носок, щоб збільшити ефективність цієї вправи від варикозу. Виконуйте цю вправу, щоб запустити кровообіг, зменшити набряклість і позбутися тяжкості в ногах. Лежачи на спині, витягніть руки вздовж тіла, ноги підніміть вертикально вгору, носки тягніть на себе. Розведіть ноги максимально у бік до відчуття розтягування внутрішньої поверхні стегон. Зведіть ноги і знову повторіть розножку.
Вправа відмінно знімає втому та напругу, знижує набряклість, покращує гнучкість і повертає ногам відчуття легкості. Підніміть ноги на стіну під кутом сорок п'ять градусів. Упріться стопами в стіну і розслабте м'язи ніг. Не відривайте від підлоги поперек, не напружуйте спину. Тепер почніть тягнути носки на себе, розтягуючи м'язи гомілок. Затримайтесь на мить, а потім повертайтесь у вихідне положення. Вправа покращує кровообіг, знімає втому та напругу з ніг та стоп. Продовжуємо виконувати вправи із опорою на стіну. Ноги піднято під кутом сорок п'ять градусів. Упріться стопами в стіну і розслабте м'язи ніг. Зберігайте положення з піднятими ногами, затримуючись в цьому положенні від тридцяти секунд та довше. Це найпростіша вправа при варикозі, яка сприяє відтоку крові від ніг до центра тіла, що допомагає прибрати біль, тяжкість та набряклість. Регулярне виконання цих вправ знизить симптоми варикозу і позбавить вас від вечірньої тяжкості в ногах. Не забудьте підписатись на мій канал, натиснувши на кнопку підписки та дзвіночок, щоб не пропускати нові тренування. Па-па!